Соціальні реформи на Рівненщині впроваджують на належному рівні, звітують чиновники. Так, на потреби пенсіонерів, інвалідів, багатодітних сімей, загалом понад ста тисяч соціально незахищених осіб з держбюджету було перераховано майже мільярд гривень.
У дві тисячі дванадцятому році збільшені розміри щорічної грошової допомоги до Дня перемоги. Так, за рахунок коштів державного бюджету в поточному році виділено чотирнадцять з половиною мільйонів гривень для виплати цієї допомоги. На виплату державної допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам виділено один мільярд сто мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету. Середній розмір допомоги малозабезпеченим багатодітним родинам по області склав дві тисячі п'ятсот тридцять вісім гривень.
Розмір пенсій з початку року зріс щонайменше на тринадцять відсотків. Зокрема, за словами фахівців, це стало можливим за рахунок так званого осучаснення зарплат.
В зв'язку із цим осучасненням заробітної плати у ста дев'яноста двох тисяч пенсіонерів середній розмір пенсії підвищився на сто двадцять три гривні. Значне збільшення відбулось в осіб, які отримують наукові пенсії. Середній розмір збільшення по таких пенсіях склав сімсот сімдесят чотири гривні. А по пенсіях, по пенсіонерах, які отримують по військовому закону, середній розмір збільшення двісті вісімдесят сім гривень.
До кінця року в області передбачено також закупівля понад півсотні квартир для інвалідів Великої Вітчизняної війни, ліквідаторів аварії на ЧАЕС та воїнів-інтернаціоналістів.
І на сьогодні вже розпочато процедуру закупівлі квартир для сорока черговиків-чорнобильців, семи квартир для інвалідів війни та семи квартир для інвалідів з числа воїнів-інтернаціоналістів. До кінця року ці квартири будуть придбані і люди будуть забезпечені житлом.
Працюють в області і над створенням індустріальних парків. Так, завдяки облаштуванню відповідної інфраструктурою земельних ділянок промислового призначення, час до ринку для інвесторів скоротиться з нині існуючих двох-трьох років до шести-дев'яти місяців. На Рівненщині, розповідають в Головному управлінні економіки, вже є щонайменше п'ять відповідних земельних ділянок. Нині розпочато підготовку документів, аби область увійшла до переліку десяти пілотних індустріальних парків, яким для реалізації проекту з державного бюджету буде виділене фінансування. Для Рівненщини, запевняють посадовці, це стане неабияким поштовхом.
Передбачається законом кошти в державному бюджеті України на реалізацію індустріальних парків, і ми зможемо підвести на індустріальний парк електроенергію, газ, там, воду, інші, там, можливо, залізницю, якщо буде достатньо коштів, саме для того, щоб інвестору взагалі зняти проблеми будь-які.
По-перше, у нас вже земельна ділянка є, вона відповідає всім критеріям. Коли остання розмова в нас була з австрійською фірмою по переробці деревини, він каже, якщо я перший піду, наприклад, в Україну, в Рівненську область, то зі мною піде там підприємство по тарі, друге підприємство там ще. І каже, що що? Да, треба буде ці відходи, які залишаються від переробки деревини, треба їх буде переробляти, завод по пілетам і так далі, і так далі.
Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».